Всім привіт.
О, що ти?
Кажи всім привіт.
Лізі там на дворі.
Е, Кажи всім привіт.
Квіт.
<laughs>
Лізі на дворі.
Да, на вулиці. Єлі викублились.
О, я?
Зараз дідуля буде з малечою, а я піду борщ варити на обід. Замовили борщу. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Що ми ще побажаємо підписникам? Що?
У мене є трактор.
Ну, трактор, а, а як називається трактор? Тра...
Так.
Траля...
Трактор.
Трактор, траляляктор, да?
Буду лозімки.
По дорозі мчить. У нас транспорту у дворі. Якого хочеш. Міняє то один, то другий. А такий вже хлопчик їздить по двору. Маркуня в нас печкур. <laughs> Не можна з хати витягти, не можна. Він томиться на тенісі, видно, йому хочеться повалятися. Ну, він там і цей м'яча собі такого тенісного із ліпак зліпив. Ну, з цього. І він так гарно підплигує, ракетка є в нього. І об стіну. Нормально. Хай що хоче, та й робить. Я, я саме головне кажу, в дзеркало в шафу не впади, а так можна кругом. Роз, дозволяю все робити. Він такий хороший хлопчик, слухняний, молодець. Будеш тут спадки? А, будем? Будем в обід? А, диви, яка колиска тобі.
Ми поспали Чи то.
Ой-ой-ой. Тут? Ще ні, а сьогодні спробуємо в обід. Бабулька тебе вкриє гарно, обіпне цей кокон, щоб вітру не було. Будемо спать, а що робить?
А тут як ще?
Криша? <laughs> Зробимо. Така буде тобі халабуда. Добре?
Ну, в мене буде капати дощ.
Ні, дощику поки що немає.
А коли буде?
Не знаю, побачимо, щось хмариться таке, чи буде, чи не буде. Ой, алича гарно розцвіла, може, дасть Бог, хоч алича буде. Зараз ще приближу. О, стільки вже цвіту. Ой, боже мій. Боже мій, боже мій. І подекуди вже починає черешня. У нас черешня пізня. От. Ще ж їде і головою підтрушує. Ай, не можна видержати. Стуся, що ми проїжджаємо? Який завод? Що?
Дівчаті памписи.
Це баба робила на дівчачих памперсах. Це тільки їдемо, це, це Марчик таке каже, дівчачий памперс. Ах ти ж такий грамотій, ну.
Хлопчаті памписи.
Ну, вам хлопчачі, а нам дівчачі, оце і все. Ну, ви всі добре знаєте, що я дуже люблю різдвяники, або ж, як їх називають, шлюмбергери. Ну, у мене було таке, що цвітуть два рази на рік. Це, це у мами покійної чотирнадцятого листопада день народження, от вони вже цвіли. І на Різдво у січні. Ну, щоб на Великдень цвіли шлюмбергери чи різдвяники, я такого ще не бачила. Чесно вам кажу. І це ж не тільки в мене в цьому році так. Багато хто з вас уже мені цвітючі поскидали, ну, фото, що, що цвітуть теж. Оце таке вам робиться. Щось робиться. І тут ось бубочки ще на одній. І багато їх так. От. Чудо природи. Чудо природи, да й все. Вийшли на вулицю, а на вулиці дощик капає дрібненький. Маркуня, ховайся, дітки, ховайся.
Збираюсь на зйомку, але для початку хочу підготувати обличчя до макіяжу. Сьогодні у мене український бренд натуральної косметики. На ринку вони більше тридцяти років. Вся продукція повністю натуральна. Консультанти, до речі, індивідуально підбирають вам косметику. І наразі діє знижка дванадцять відсотків на стару продукцію, а також двадцять відсотків на нову. Прямо зараз наношу сироватку з гіалуроновою кислотою та вітаміном С. І завершальний етап – це крем-антиоксидант глибоке зволоження. І хочу вам нагадати, що всі інгредієнти сертифіковані.
Чим мені подобається догляд від Екост, від українського виробника? По-перше, своїм складом. Універсальність засобів, насправді, от зараз я відчуваю на собі, знаєте, таке е, легке стягнення обличчя. Мені прям дуже подобається, особливо ось цей тонер з гіалуроновою кислотою. Він класно працює з обличчям. Також підсушує якісь десь висипання, які у вас є. Ну, прям рекомендую спробувати. Обов'язково рекомендую спробувати крем-гель для змивання макіяжу, для очищення обличчя. Він дуже ніжний. Якщо десь потрапляє в очі, при вмиванні і так далі, абсолютно ніжний, натуральний склад і приємний запах. Тому рекомендую.